Добрий день, шановні колеги. Хочемо представити вашій увазі проєкт підвищення рівня мовної компетентності через персоналізоване навчання. Мовне питання завжди було надактуальним, але сьогодні воно набуло особливої ваги. У зв'язку з повномасштабним вторгненням більшість переходить на українську. Таким чином, сьогодні нам треба створити комфортні умови для переходу на державну мову. Не існує поняття «модна мова», оскільки українська – це маркер нашої ідентичності, це наша історія, наша зброя. Мова має значення, і ми всі в цьому вже переконалися. Наш проєкт саме про це. Мовне питання досліджувалось багатьма науковцями, але ми звернемо увагу саме на останні дослідження. У рамках підготовлення концепції ствердження української мови у всіх сферах суспільного життя міста Києва ми разом з «Київ цифровим» провели опитування і з'ясували, що ключовими причинами, які заважають українцям і школярям, зокрема, перейти на українську, є звичка, також певні особисті страхи і, звичайно, недослі... недосконала мовна політика. Таким чином, сьогодні ми маємо це вирішити. Також ми дослідили мовлення наших школярів і з'ясували, що їм не вистачає українськомовного середовища. Якщо вдома з друзями вони розмовляють російською, то заклад освіти – це єдиний осередок, де панує українськомовний простір. Також ви бачите, що батьки говорили, що мої діти, на жаль, білі ворони в своїх класах. На перервах діти між собою переходять на російську. Навіть інколи вчителі на перервах досі спілкуються російською. І це важливо. Тому ми сьогодні маємо зробити так, щоб попри тиск суспільства, попри російськомовне середовище, учні залишалися українськомовними.
Тож освітній вимір, який він? Коли ми уявимо будь-якого вчителя української мови шостого класу і уявляємо дітей, з якими він працює, ніби початок навчального року ми стартуємо. У нас є єдиний шлях, ми рухаємось до навчальних результатів. Але коли ми заглибимось, ми бачимо, що вже з самого початку діти готуються до попереднього перегляду. Будь ласка, натисніть E S C на клавіатурі.
Тут українізації немає, да?
<laughs> Не в цифровізації.
Я думав, в цьому і задум.
Коли аналізуєш труднощі і ризики.
До речі, ми прописували, що інколи технічні проблеми можуть завадити українізації.
Да, це коли я проводжу тренінг по штучному інтелекту і не працює комп'ютер. Так. Ага, ми хочемо надрукуватись. Ні, не хочемо поки що.
Але коли ми заглиблюємось, ми бачимо, що діти вже знаходяться на різних позиціях. І коли ми будуємо три де-модель і враховуємо про те, що школа щось вже вклала в дітей, є батьки, які щось вклали в дітей, є різні вчителі, які щось вклали в дітей, є минулий досвід, переконання в суспільстві, те, що нас оточує, і ми вже бачимо, що ми навіть на вертикалі та на горизонталі маємо справу з різними дітьми. А коли ми докладемо саму дитину, її особистість, її сильні сторони, її зони розвитку, врешті-решт її інтереси, мрії, потреби, які має кожна людина, кожна особистість, ми бачимо, що освітній вимір, який він? Він дуже простий, легкий, потребує універсальних шляхів. Ні. Сьогодні освіта – це складний, еволюційний трансформаційний процес. І в центрі цього складного процесу є людина, яка теж постійно змінюється. І що робити, коли ми маємо ось таку ніби доволі непросту задачу, ще й питання мовної компетенції?
Сьогодні такий час, що нам не потрібно чекати вказівок згори, адже вже заклад освіти може продумувати і розробляти власну мовну політику. Враховуючи рівень володіння державною мовою всіх учнів, мовне середовище, в якому зростали ці здобувачі, говорити про чинники становлення мовної особистості і, звичайно, звертати увагу на сфери зацікавлень, сильні сторони. Це те, про що ми сьогодні хочемо з вами говорити.
Так, і один дійсно з інструментів – це персоналізація з використанням цифровізації. Я не люблю вигадувати велосипед. В школі ми практикуємо вже п'ять років персоналізацію і трішки розкажу, що вже роблять в світі стосовно персоналізації. Є десятки психологічних валідованих тестів для виявлення сильних сторін. Їх можна імплементувати в індивідуальні картки, з ними можна працювати, ці тести можна проходити разом з дітьми. Почати з простого: тест на тип інтелекту, цифровий інструмент, сорок п'ять запитань, сорок п'ять можливостей поспілкуватися з дитиною про дитину, отримати динаміку про домінуючий тип інтелекту на зараз. Це не фінальна відповідь, це лише підказка вчителю. А потім надати фідбек або для батьків, а для інших вчителів, який найкращий спосіб навчання для цієї дитини. Інший тест, з яким ви знайомі, шістнадцять персоналій, яке потужне джерело для проєктної діяльності. Коли разом з дітьми ми його проходимо і потім можемо будувати проєктні групи, надавати кар'єрне консультування, ділитися і обмінюватися інформацією між вчителями. Тест від інституту ВІА, флагманів теорії сильних сторін. Так, він англійською, але це не означає, що ми не можемо його адаптувати і навчитися з ним працювати. Більше того, він дозволяє пріоритизувати свої сильні сторони серед двадцяти чотирьох категорій в порядку пріоритетності. А наше завдання – навчити дитину зрозуміти, як моя сильна сторона, здатність помічати красу, допоможе мені, суспільству, державі, загалом, що я можу з нею робити. Мало одного тесту, ми розробляємо цілі картки, настільні ігри, консультаційні зустрічі, які допомагають нам побудувати цю траєкторію.
Врешті-решт, давайте системно навчимось збирати дані про дітей, дані в цифровому освітньому середовищі, мрії, інтереси, що очікують батьки, що хоче дитина, що може зробити вчитель, про динаміку психологічного розвитку, про соціально-емоційне благополуччя дитини. Давайте фіксувати динаміку результатів тестувань, вхідне, семестрове, річне, і бачити це не в кінці року, а протягом року. Результати в різних конкурсах, олімпіадах, знову ж таки, згідно сильних сторін дітей, а не просто ми вирішили, давайте брати участь в олімпіадах. Карту розвитку м'яких навичок, де залучаються батьки, де залучається дитина, де залучається педагогічна команда для оцінювання поступу і вимірювання динаміки. Я вважаю, що це питання освіти сьогодні навчитись системно збирати дані та їх аналізувати має бути, якщо не номер один, то в доволі пріоритетному списку. Поглянути на досвід інших країн, як з точки зору персоналізації на рівні вчителя, на рівні програми ми можемо адаптовувати програму для дітей, як планувати розділи, як закладати диференціацію змісту, результату, процесу, що кожна дитина може робити свій вибір, який результат вона буде презентувати і в якому форматі. Коли вчитель може надати різні стратегії підтримки в допомозі з читанням, письмом, говорінням, коли в уроці ми вже закладаємо диференціацію інструкцій. Врешті-решт, нам потрібно подивитись на освіту не як статичну якусь систему, а динаміку, в якій постійно треба задаватись питанням, що буде краще для цієї дитини. Коли ми забезпечуємо різну адаптацію завдань, різну її складність, коли ми на рівні таксономії Блума розглядаємо різні варіанти вправ для дитини згідно її сильних сторін та згідно її зон розвитку. Врешті-решт, ми живемо в двадцять першому столітті. Давайте інтегровувати штучний інтелект в цю роботу. Давайте використовувати наявну інформацію для побудови індивідуальної траєкторії. Давайте уроки планувати з використанням штучного інтелекту. Коли вчитель входить в рутину, в нього не вистачає креативу для формування різних проєктних робіт для дитини. Але якщо ми підключимо різні е, системи штучного інтелекту для цього, ми зможемо відійти від рутини і побудувати дійсно креативну траєкторію. Врешті-решт, ознайомимося з тестами, які вже існують для різ... визначення рівня мовної компетентності. Подивимось на їх структуру, подивимося, що вже ми можемо взяти, не вигадуючи, знову ж таки, велосипед.
На жаль, в Україні досі не розроблений тест на визначення мовної компетентності. В рамках свого дослідження я розробила тестування, яке було доступне учням та студентам Донецької області. Воно вміщувало блок трьох запитань. Це мовне середовище школяра, мова освітнього простору і траєкторія саме мовного розвитку. Саме таким чином ми з'ясували, які є типи мовної поведінки і яким чином краще вибудовувати саме цю мовну траєкторію. Ми розуміємо, що цей тест можна проводити онлайн, і штучний інтелект здатен згенерувати ключові меседжі, які були прописані в цьому тестуванні. І лише шляхом інтерв'ю ми можемо з'ясувати, як працювати з цією дитиною. Але в усьому є початок.
Так.
Ми можемо говорити про те, що сьогодні треба діяти і діяти радикально.
Чекати, що хтось розповість, вже немає часу.
Проблеми, які ми хочемо вирішити, це те, що сьогодні дійсно не існує методики вимірювання, не існує спеціальних програм для кожного типу мовної поведінки. Нам треба посилити українськомовне середовище. Не існує єдиної платформи, на якій були, були розміщені ці матеріали, з якими могло б ознайомитись вчительство. І тому сьогодні треба говорити з освітянами, що мова важлива і як з цим працювати. СВОТ-аналіз ми, ви бачите на слайді, більш детально можете ознайомитись в нашій пояснювальній записці.
Цінності проєкту ми багато не вкладали, але, на нашу думку, цінність проєкту основна – це індивідуальність. В фокусі має бути людина. Не освітні втрати, не навчальні результати, а дитина, особистість, з якою ми працюємо. І, звісно, партнерство, тому що цей проєкт передбачає залученість багатьох учасників.
Мета нашого проєкту триєдина – це мовна ідентичність, що ми повинні підготувати систему вимірювання мовної компетентності, на базі якої ми будемо розробляти мовні траєкторії розвитку. Також нам важливо розробити платформу, на якій ми розмістимо ці матеріали, і потім зробити їх доступними, тобто запропонувати якийсь онлайновий курс, який навчить всіх вчителів України користуватися нашою платформою і нашими розробками. Завдання проєкту тут також перегукуються з метою, ви також читали їх в пояснювальній записці, тому продовжуємо.
З цільової аудиторії, звісно, це учні шкільного віку в фокусі. Залученням поки що на старті вчителі української мови, залучаємо батьків в якості надання рекомендацій та залучення та підтримки, і велика екосистема інших партнерів, про потреби і цінності яких ми теж зазначили в пояснювальній записці. Зараз пропоную трішечки подумати, що ми знаємо про дітей, що знає про дітей середньостатичний вчитель. Аліна, другий клас. Зазвичай що знає вчитель? Де працюють батьки? Які предмети даються добре, які даються погано. Коротка індивідуальна зустріч дає нам інформацію, за ким дитина слідкує, що вона любить, про що вона мріє, чому вона переважно спілкується російською мовою. Це п'ятнадцятихвилинна індивідуальна зустріч. Давайте накладемо результати звичайних цифрових тестів, які дають нам трішки більше інформації. Вже на цьому рівні вчитель може робити диференціацію на рівні програми для цієї дитини.
І також ми можемо говорити про те, що можемо конкретно підібрати до цієї дитини траєкторію мовного розвитку. Тест визначив, що це у нас вроджений некомфортний тип. Пропонуємо участь у челенджі «Я змінюю звички», підготовка мовного сімейного фестивалю, де дитина презентує свої проєкти, наприклад, захоплюється одягом, нехай це буде робота з одягу. Це можуть бути дискусії з лідерами громадської думки. Тобто ми відштовхуємося від потреб і запитів нашої дитини.
Тарас, п'ятий клас. Вчителі кажуть, що це зірви голова на уроках та перерві. Робить дуже багато помилок при написанні. Дисграфія сто відсотків. Стрімить комп'ютерні ігри, має профіль в Тіктоці та Ютубі. Звична інформація. п'ятнадцять хвилин індивідуальної зустрічі. Ми дізнаємося, що собака, яку він має, займається нею професійно в центрі щосуботи, мріє стати кінологом. Його стріми мають в середньому двадцять тисяч переглядів, тому що він неймовірно будує історію, він дуже класно жартує. І спілкується російською, тому що іноді забуває перейти, це для нього вже стало звичкою. Накладаємо результати тестувань, будуємо варіант диференціації на рівні програми і, відповідно, що ми можемо із заходів провести на рівні школи.
І тут ми бачимо, що основне завдання не лише посилити українськомовне середовище, а ще й підвищити рівень володіння мовою. Ми застосовуємо інноваційні технології і підходи до вивчення мови, пропонуємо проєктну роботу у співпраці з кінологом, оскільки учень цим цікавиться, і знову ж таки створює певний письмовий продукт. Також ми говоримо про те, що треба залучати в розмовні клуби фахівців, програмістів, кінологів, оскільки це сфера зацікавленість, знову ж таки, нашого учня.
І останній кейс. Денис, середній рівень навчання, не має мотивації, взагалі вчителі вже практично не звертають увагу на нього. Спілкуючись, ми дізнаємося, що дитина паралельно навчається в трьох різних школах по розробці ігор, три де-моделюванні, графічний дизайн. Він хоче вступити до коледжу анімаційна графіка. Він щотижня бере замовлення на Upwork по обробці фото і генерує нейромережі для стоків. Дитина цим вже займається в свій вільний час. І знову ж таки, наклавши результати тестувань, уже для цієї дитини ми можемо забезпечити певну диференціацію на рівні класу і на рівні вивчення цього предмету.
Цей учень належить до найскладнішого типу, це він виявляє стійку російськомовність, і тому тут потрібно психологічно підтримати і не тиснути, це основне завдання. Якщо він полюбляє графічний дизайн, нехай готує проєкти, консультує інших учнів з цієї теми. І також розмовні, розмовні клуби мають бути присвячені тематиці штучного інтелекту і графічного дизайну. Ми не будемо зараз зосереджувати увагу на плану дії, оскільки у нас мало часу, і лише хочемо показати на завершення відео, яким чином можна стійких російськомовних донецьких учнів за рік мотивувати, вивчати і спілкуватися українською мовою. Я працювала з цими учнями, я досліджувала їхню мовну траєкторію і підбирала заходи відповідно до їхніх побажань.
Мова це я, мова це ти, це високі гори, дрімучі ліси. Мова це ви, мова це ми, в ній є сила і сіль землі. Моя рідна мова, вона ж солов'їна, вона мила звучна, вона мов перлина. Лється немов вода, летить, наче птиця, вивчає рідну мову, вона знадобиться. Радість, сміх звучить красиво, повагу і гордість викликає країна. Римую на музику легко і просто, не те, що гармата, гармати постріл, і це хайпово.
Так.
Дякуємо за увагу. Сподіваємося, що ви закохалися в українську мову і готові закохувати в неї інших.
Разом з нами, так.
Разом.
Значить, ну, у мене така пропозиція. А що, якщо внести в питання вивчення української мови матеріальний аспект, тобто матеріальне стимулювання? Тому що давайте казати відверто, що до війни, так і після війни величезна кількість українців народилася в російськомовній середі, середовищі, я також в Харкові, да? І я знаю, що у Франції проводиться щорічний диктант з знання української, французької мови, в якому беруть участь декілька мільйонів людей. Я знаю, що у нас в Україні були такі намагання зробити. Можливо, треба продумати разом з Міністерством освіти, з Центром оцінювання якості освіти, зробити матеріальні стимули, щоб був диктант для різних вікових груп, для тих, хто, скажімо так, з різних регіонів України, зробити матеріальне стимулювання, премії, і, можливо, це б дало б долучитися мільйонам людей до знання української мови. Як ви думаєте, це було б цікаво?
Дійсно, це крута ідея, і ви правильно зазначили, що потрібно розмежовувати вікові групи, тому що у нас є єдиний диктант на День писемності, але він розрахований на тих, хто дійсно володіє державною мовою. А якщо ви говорите окремо для школярів, окремо для держслужбовців або інших представників, це дійсно крута ідея.
Я би ще розбивав би по регіонам, тому що не можна порівнювати знання української мови у Львівській області, наприклад, в Луганській.
Так.
А можна да, ще?
А ви маєте прекрасно.
А, да. Да, дякую за презентацію, супер презентація. Ми взагалі дуже віримо в індивідуальну освітню траєкторію по всім предметам. Класно. Конкретний кейс про, про українську. Є пропозиція, ми зараз працюємо над продуктом суперсекретним, суперпроривним, і який змінить всю нашу країну.
У нас, у нас YouTube трансляція.
Це не це президент сказав в парламенті, проект буде, буде мати назву «Мрія», і він буде побудований якраз на штучному інтелекті, де для, враховуючи інформацію, яку ми будемо мати про учнів, студентів, вибудовувати індивідуальну освітню траєкторію завдяки штучному інтелекту. Там наша команда знає деталі, да, вже хто над цим працює. І е, мені здається, що один з перших продуктів, який може бути всередині, це може бути якраз побудова такої траєкторії е, в напрямку вивчення української. Тому е, ми вас будемо запрошувати до розробки прототипу цього продукту і сподіваюся, що ви погодитеся і будете залучені. І
Шановні наші гості, я взагалі вам рекомендую придивитися до наших учасників.
Та що ви прийшли
Так, так, так. Тому що, а, а, наприклад, Яніна, вона ще, крім того, читає тренінги по використанню штучного інтелекту в системі освіти. І оця персоналізація навчання через різні типи інтелектів, індивідуальних характеристик людини, вона ж теж може бути закладена в цей продукт. Я думаю, сподіваюся, що вона там закладена. От, тому тут, тут можна знайти дуже багато колег, які можуть посилити нас всіх в ході реформи.
Так, Лілія Михайлівна, от тут у нас в вашому свот-аналізі е, сформований запит від суспільства є в сильних сторонах і багато, е, так і бачу, так і можливостей багато, а в слабких сторонах у нас е, всюди проступає і в загрозах, і в слабких сторонах, е, в залежності від фінансових ресурсів, природньо, так, все залежить від фінансових ресурсів, і під, е, та підтримки з боку органів влади. Так? І далі в загрозах так само фінансування і підтримка з боку органів влади. Все дуже просто. Заходьте в органи влади і робіть підтримку. Ризики, ризик полягає в тому, якщо ви туди не зайдете. Сьогодні відкриті вакансії Міністерства освіти, заходите і формуєте політики. Це пропозиція. Будь ласка, а потім долучаєтесь в команду, в команду мрії, <laughs> так, і так далі. І багато, багато класних речей можна робити сьогодні в тій команді, яка сформувалася сьогодні в цьому симбіозі Міносвіти, Мінцифри і Комітету з питань освіти. Тому що тут однодумці, тут така, така е, ситуація, як зараз склалась, це таке вікно можливостей, яке, мабуть, Лілія Михайлівна могла мріяти свого часу. От, тому можна зробити набагато більше. Тому заходьте в команди, будь ласка. Поговоримо, обміняємось контактами.
Так, ну, е, дуже дякуємо, пане міністре, що прозвучала ця пропозиція від вас. Е, у мене лише така порада, що варто уряду подумати і Верховній Раді також про зміну системи держуправління на, органі, на рівні органів центральної влади, тому що має бути конкурентна заробітна плата для того, щоб туди привести справді найкращих людей. Якщо немає конкурентної заробітної плати, зразу, звичайно, змінюється і склад кадрів. Дякуємо вам.